Фестиваль українських ігор, Cyberpunk і Батла. Ігрові новини за дві хвилини. З вас лайк, підписка і комент. Поїхали! Портована Cyberpunk двадцять сімдесят сім стала однією з ключових прем'єр для Switch два, і понад сімдесят п'ять відсотків продажів припали на фізичні копії. C D Projekt Red пояснює це наявністю повної гри з Phantom Liberty на картриджі шістдесят чотири гігабайти і Plug and Play досвідом. Компанія очікує подальше зростання цифри, яка дає вищий чистий дохід, тоді як фізичні копії мають додаткові витрати. Оновлений режим порталу Battlefield шість дає створювати власні мапи. Витік з Battlefield Labs показав п'ятихвилинне відео з гігантською конструкцією для підйому в стилі Only Up, над якою точиться бій. Розробники кажуть, що режим портал роками триматиме гру свіжою. Спільнота, напевно, забезпечить хаос та креатив. В Steam пройшов фестиваль українських ігор. Він зміг зібрати понад два мільйони чотириста тисяч відвідувачів. Це рекорд для фестивалю, майже на мільйон більше, ніж минулого року. Також цьогорічний фестиваль відзначився наступними рекордами: чотириста сімдесят одна гра, більше двохсот ігор на розпродажі, сто двадцять демо на шоукейсі, двадцять чотири ексклюзивні демо, двадцять три анонси нових ігор та шість нових релізів. Радіємо, що українських ігор і гравців все більше. Хочете ще новин? Подивіться ось цей плейліст і повертайтесь завтра за новою порцією. втг – твій ігровий трекер.